22 листопада річниця Помаранчевої революції. 8 років тому розпочалася кампанія протестів, мітингів, пікетів, страйків та інших актів громадянської непокори в Україні. Таку реакцію громади спричинило оголошення ЦВК попередніх результатів президентських виборів, згідно з якими перемогу здобув провладний кандидат Віктор Янукович. І тоді столицю накрила помаранчева хвиля прихильників і симпатиків опозиційного Віктора Ющенка. Сотні тисяч протестувальників розбили наметове містечко і на столичному Майдані Незалежності проводили безперервні мітинги. Події 2004 року також торкнулися Івано-Франківська. Опозиційні мітинги відбувалися на площі поблизу облдержадміністрації. Тоді польовим командиром Франківського майдану був нинішній голова облради Олександр Сич. Нині івано-франківці тогочасні події оцінюють неоднозначно.
Я киевлянка. И мне они осточертели на Майдане. Они загадили нам весь город. Вот и все. А толку от этой революции чуть.
Ті події були для України визначальними, але, на жаль, Україна тим шансом не скористалася.
Ностальгія, що наші люди не могли скористатися тим шансом. Сама дуже сильно сьогодні от якраз згадала перший день, тому що в мене там були події, я народила дитину, була якраз.
Ну, з плюсів згуртування народу, таке можу сказати, з мінусів, мабуть, втрачені якісь надії багатьох молодих людей.
Громадський діяч Тарас Зень, учасник помаранчевих подій 2004-го, вдома має цілу скарбничку різноманітної атрибутики помаранчевої революції. Це політичні плакати, наліпки, футболки, значки. Усі трофеї Тарас зберігає як пам'ять про тогочасні події.
Один з найцікавіших плакатів — зображення Ющенка, яке скомбіноване спільно з зображенням Буша, американського на той час президента. І написано так: «За Бущенка». Це якраз в тому році, в 2004 році, було найбільше такого чорного піару.
Ось із цією наліпкою Влада Слабка Тараса затримав міліцейський патруль. Щоправда, все обійшлося без інцидентів.
Ми сказали, що ми ці наклейки замовили по інтернету. У 2004 році інтернетом ніхто ще так масово не користували, зокрема міліція. І вони повірили, бо це для них щось було далеке.
Тарас Зень каже, загалом спогади з тих часів лише приємні для нього. Це був період дійсно романтичних студентських років.
Найцікавіше було до революції. Революція – це фестиваль. Це вже концерти, це якісь різні яскраві заходи, багато людей. Це така собі всеукраїнська тусовка. А от найбільше цікавіше було, найбільш небезпечні моменти, найбільш такий екстрім, адреналін, він був до революції, коли ще міліція не знала, на чому вона боці, коли багато хто Був прислужником тій владі.
Тарас Случик – молодий політолог. На його переконання, наслідки Помаранчевої революції не можна оцінювати однозначно, адже українці консолідувалися довкола демократичних принципів. Для міжнародної спільноти після Помаранчевого майдану Україна засяяла по-новому на політичній карті.
Після того, як громада вийшла, вона, на жаль, забула про те, що один раз вийти – це не проблема, проблема – це проконтролювати, що буде далі. І, мабуть, це така яскрава сторінка в історії України, яку будуть розповідати, ми будемо розповідати своїм дітям, наші діти потім будуть розповідати своїм дітям, і вона, мабуть, залишиться все-таки яскравою такою частинкою історії.
Політолог каже, він не жалкує, що не встиг долучитися до тогочасних подій, адже як представник молодого покоління має менше розчарування.
Я розумію, що якщо знову ж таки прийдеться вийти на вулицю, чи журналістам, чи політологам, чи експертам, чи просто студентам, я думаю, що вони вийдуть, тому що є історія успіху позитивна, що вони вийшли. Інше це, мабуть, якийсь такий певний стандарт ненасильницького спротиву.
Помаранчевий майдан тривав до 26 грудня 2004 року. Один із його результатів – призначення Верховним судом України повторного другого туру президентських виборів. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.